Доброго дня, любі малята! Пропоную вам сьогодні вивчити віршик Платона Воронька "Зайчика злякались". Отже, слухаємо. Ми ходили по гриби, зайчика злякались, заховались за дуби, розгубили всі гриби, потім засміялися, зайчика злякались. А тепер разом. Ми ходили по гриби, зайчика злякались, поховались за дуби, розгубили всі гриби, потім засміялись, зайчика злякались. І ще раз. Ми ходили по гриби, зайчика злякались, поховались за дуби, розгубили всі гриби, потім засміялись, зайчика злякались. Ми ходили по гриби, зайчика злякались, поховались за дуби, розгубили всі гриби, потім засміялись, зайчика злякались. І останній раз. Ми ходили по гриби, зайчика злякались, поховались за дуби, розгубили всі гриби, потім засміялися, зайчика злякались. Ну що, сподобався вам вірш, малята? Молодці! Чекаю ваших відеозвітів. До побачення!